Всім привіт, хто зайшов на канал, хто дивиться мої відео, я вам дуже вдячна. І хто підписався, я вам гарно дякую. Сьогодні я поділюся з вами рецептом апельсинового кекса. Він виходить дуже смачний, ніжний і такий прямо воздушний. Для цього треба нам яйця, цукор, цукор ванільний, щепотка солі, цедра одного апельсина, сік з апельсина, розтоплене вершкове масло, мука і розпушувач для тіста і 2 столові ложки олії. Взяла миску і зараз у миску відправляю яйця, цукор, цукор ванільний, щепотка солі і все це збиваємо до білої маси. Збила до білої маси, сюди вливаю розтоплене вершкове масло і олія 2 столові ложки, 80 грам розтопленого сливочного масла. І на маленькому обороті перемішаю. Сюди додаємо муку, розпушувач для тіста, ну не всю. І теж перемішуємо. Добавила всю муку, сюди додаю цедру апельсина. І сік апельсина. І все отак перемішуємо на маленькій скорості.
Готово. Зараз підготую форму. Форму взяла прямокутну, змащую олією і зараз сюди тісто. Вибираємо, розрівнюємо по формі і відправляємо в духовку. У мене вже духовка розігріта до 180 градусів. Випікати до 35-40 хвилин. Все будете дивитися по своїй духовці. Кекс наш готовий, випікався рівно 40 хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. Зараз трохи остине, виберу з форми. Залила шоколадом, вибрала вже з форми. І зверху натерла ще цедри лимона. І зараз розріжу і вам покажу в розрізі. Розрізала і подивіться, який він виходить. Ніжний, м'ягенький, прямо тає в роті. Це дуже рецепт провірений. Печіть, і ви будете дуже задоволені. Я вам всім дуже дякую ще раз.